Щотижневі новини Хомутецького коледжу, випуск номер 14. Поїхали! Нещодавно спортсмени-гирьовики нашого коледжу на чолі з тренером Сергієм Отиськом взяли участь у турнірі з гирьового спорту у місті Бориспіль. Серед більш ніж 150 учасників Юрій Горєлов виборов перше місце, Аліна Зеленська – четверте місце і Анастасія Гуцул – шосте місце. Бажаємо спортсменам ще більших здобутків. В гуртожитку коледжу до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом Віталіна Оленіч провела інформаційно-просвітницький захід «Молодь за життя без СНІДу». Присутні отримали вичерпну інформацію про ВІЛ-СНІД та шляхи недопущення цієї недуги. Працівники коледжу напередодні Дня Святого Миколая приготували смаколики нашим захисникам на фронті. Ми віримо, що Україна переможе, і наближаємо цей день разом із Збройними силами України. 5 грудня, в Міжнародний день волонтера, викладач історії нашого коледжу Ольга Бондарчук відвідала Хомутецьку гімназію. Ольга Іванівна, як очільник волонтерського руху нашої громади, розповіла про ту допомогу, яку односельчани надають захисникам увесь час. 5 грудня за ініціативи голови студентського самоврядування Михайла Шинкаренка та студентів Вікторії Кучмі та Ярослава Якуменка був проведений поетичний квартирник. Лірика, патріотизм, любов, мистецтво – це те, що створило неповторну атмосферу цього дня. Вокально-інструментальний ансамбль «Ритм», запрошений на квартирник, радував своєю творчістю. Неперевершено! 6 грудня Україна відзначає День Збройних сил. Наш коледж приєднується до привітань. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ. На варті світла і добра, ламаючи каскад ворожих перешкод. Захисники з народом скрізь і назавжди, бо ЗСУ і є народ. На сьогодні це все. На зв'язку.